Вам знайоме це відчуття, коли день розписаний до хвилини, усе під контролем, але всередині немов щось стискається. Ми звикли вірити, що контроль – це сила, що саме він тримає нас у безпеці. Але у нього є своя ціна. Я багато років працюю з людьми, які прагнуть усе тримати під контролем. У стосунках, в роботі, навіть у власних емоціях. Я чудово знаю, як контроль може маскувати біль, страх, сором і водночас забирати свободу. В цьому відео ми поговоримо про те, звідки береться потреба все контролювати, що нам дає контроль і як знайти баланс, рухатись до цілей, не втрачаючи задоволення від життя. Поговоримо з вами сьогодні про контроль і про те, як ми намагаємось контролювати все, що з нами відбувається, і як контроль здатен вбити відчуття життя. Це досить підступна штука. Іноді ми навіть не помічаємо, як багато всього в своєму житті ми намагаємось контролювати. Іноді контроль дають маленькі, непомітні та навіть соціально схвалені речі. Ми прокидаємось і знаємо, як сьогодні пройде день. Є графік, чіткі плани, списки справ. Ми прагнемо бути дисциплінованими та системними. Іначе все добре. Саме так можна йти до мети, досягати цілей. Нас так навчали ще з садочка. Але що відбувається, якщо все йде не за планом? Знаєте, це неприємне відчуття, ніби всередині все перекручує, коли ти все запланував, все мало йти по плану, але на шляху запланованих дій виникають незаплановані обставини. Контроль ховається за буденністю. Коли ми 100 разів переписуємо повідомлення, щоб нікого не образити, коли намагаємось бути правильними у стосунках, насправді ми намагаємось тримати відчуття контролю в своїх руках. Коли ми не можемо делегувати, бо страшно втратити контроль. І навіть власні емоції намагаємось контролювати, не плакати, не злитись, не показувати слабкість. І здається, що це може бути просто така риса характеру. Я люблю, коли все в порядку. Насправді це потреба відчувати контроль в своїх руках. Контроль ховається в буденних дрібничках, які ми навіть не помічаємо. А що ховається за самим контролем? Досить часто за контролем живе страх. Життя перетворюється на небезпечний хаос, якщо ми перестаємо його контролювати. Потреба контролювати часто народжується там, де колись було безсилля. Якщо в дитинстві поруч було забагато хаосу, дорослі сварились, постійно змінювались правила гри, хтось йшов і повертався, був ненадійним, тоді маленьке я вчилось виживати, усе помічати, передбачати, триматись на поготові.
Розбиратись в дорослих справах, в їх емоціях та стосунках. Ця стратегія контролю, вона насправді колись рятувала, але з часом перетворилась на обмеження. І навіть коли тієї небезпеки вже немає, тіло все одно напружене, бо той досвід наче впаяний в тіло. Наче ти живеш із постійним сторожовим псом всередині, який ніколи не спить. І от парадокс. Контроль створює ілюзію безпеки, іначе в цій безпеці ми мали б почати жити. Але саме цей же ж контроль і забирає відчуття живості. Бо коли все під контролем, нема місця спонтанності, нема місця задоволенню, почуттям, немає сюрпризів. Ми ніби стоїмо в міцній фортеці, де все передбачувано, але дуже самотньо. І ще одна річ. Контроль часто маскує інші почуття. Наприклад, біль. Бо коли я планую, керую, думаю, вирішую купу справ, я не контактую з почуттями і з цим болем. Або сором, бо якщо все ідеально, то ніхто не помітить моїх недоліків. Іноді контроль – це спосіб не зустрічатись власною вразливістю. Але жодна система контролю не дає справжньої гарантії. Насправді життя завжди не кероване, а в нашому житті сьогодні взагалі залишається дуже мало точок, які ми можемо контролювати. Все може піти не за планом в будь-який момент, все може змінитись і може вражати. І саме це одночасно і небезпека, і реальність нашого життя. В цьому складність. Починаючи контролювати там, де це можливо та доречно, ми не зупиняємось і намагаємось контролювати і те, що створює рух в нашому житті. За контролем стоять важливі потреби – безпека, довіра, спокій, скидання напруги. І іноді це все дійсно працює, а іноді вбиває смак життя. Бо справжнє відчуття безпеки так і не наступає, коли тримаєш все міцно. Воно може наступити тільки якщо знаєш, що можеш впоратись, навіть якщо щось піде не за планом. Я можу відчути, розгубитись, впасти і піднятись. І не потрібно бути бездоганною, щоб бути в безпеці. Спробуйте сьогодні протягом дня помітити один момент, одну якусь дрібничку побутову, де ви намагаєтесь все контролювати, де контролю більше, ніж результату від контролю. Не засуджуйте себе, просто відчуйте, як це, що в тілі, які думки з'являються, можливо, яку емоцію ви не впускаєте. І запитайте, а що би сталося, якби я трохи відпустила? В наступному відео ми поговоримо з вами про те, що буває, коли контроль забирає життя. Як прагнення робити правильно виснажує. Тож залишайтесь зі мною, переходьте в наступне відео, і ми продовжимо досліджувати відчуття контролю.